Nice.
Так, всім привіт, друзі. Сьогодні розповім чуть-чуть вам про кроличку одну. От, вчора я там чуть-чуть знімав на ТікТок. От. Коротше, сріблячка переношувала вона сутки, плюс на ніч було, думаю, пух нарвала зранку, а так і не родила. Де я що-то побоявся її лишать. Думаю, її може маленько. От, проколов окситоцинчик, і вона родила десь через хвилин п'ять. Коротше, в неї не оказалося чотири,
Oh my.
а одинадцять. І всі такі доволі великі. Тому лишаємо поки всі, значить, що запускаємо самочок, бо рвуться, хочуть їсти зранку.
Вот это поворот!
Так, значить, відкриваємо самочку. Що так, що ти підеш теж кормити? Жди. Глянем. Тут були, коротше, трошки дрібненькі в неї, не знаю. Так, один, бачите, є загиблик.
Ну нахер. Отец. Ну ты видишь?
Ми підкинемо їй від срібляка. Так, нема більш загибликів. Я лишав дев'ять. Ну, цей теж не буде. Бачите? Ну, такий нема сенсу лишати.
Hey, buddy.
Дружище, ты в порядке?
You okay?
Як би цього не хотілося. Так. Значить, лишилось у неї два викинули, сім штук. Значить, поки не, не, не пізно. Давайте підкинемо, щоб вона пішла кормити всіх. Та глянемо оцих. Що у вас тут порядок, всі живі хоч? Так, значить, беремо просто два штуки їй сюди. Раз. І робимо всім нормально. Два любих, коротше, відкриваємо, хай заходить корм. Та подожди, дай. Заходь, корми. Так, і цієї лишилося дев'ять, бачите, як ми поділили. Тим більше вони такі крупненькі. Хай заходить кормить, якщо піде. Так, ну, вроді би пішла. Все. Це теж стало. Нехай кормить. Отлично. Так. То що такі от справи, друзі? Бачите, буває навіть так. Тобто, може, поспішив, може, і сама родила б, але, коротше, не став ризикувати, бо, думаю, ніч, те сє. Бо таке може бути, що просто вона не розродиться навіть.
Там, до речі, вроді би один був мертвий, якщо я не ошибаюсь, чи то тут, ні, тут в цієї був. Це позавчора вона родила, два дня тому. Да. От бачите, вона кормить їх. От. Хай кормить. Малишка, дай наглянем. Як вони там їдять? Їдять, малишка? Покажи нам. О, бачите, як вони всі ці шукають там. О, і чорний теж є вже. Все. Так, друзі, вчора, короче, познімав суху шкіру, лишилось тут двадцять штучок таких, що, ну, почти, почти туди не де понизу, може, не досушена. Короче, ту всю шкіру тридцять кілограм всю позбирав, яка була там, стояла в ящиках, тут в ящиках. Всю впакував, два мішка, блін, натрамбував. Короче, поїхала вона, відправив я новою поштою.
В это тяжело поверить, но мне нужны деньги.
Сказали, з вантажного дев'ять тонни не приймаємо вже, все в мішках. Тобто, або ви давайте, каже, ящики беріть, або до побачення. Думаю, йо-моє, що там ящик буде по сімдесят гривень, ну але вроді би відправились. От, тому, як забере, чуть пізніше зніму, розкажу, що по чому, не знаю, ціни там нема. Я так поняв, що вона вся почти, мабуть, буде як е, ферма по п'ятдесят гривень, тому що там від ста сорока грам треба, от. І, коротше, ну там різні нюанси. Коротше, передивиться, чоловік сказав, не знаю. Будемо надіятися на совісність, тому що, як ви знаєте, у нас мало таких людей, але хочеться вірити і надіятися. Що перебере, може щось вийде трохи обрізної, типу нормально по сто сорок, а щось трошки е, буде ця. Або вся майже буде, мабуть, більш всього, бо тридцять кілограм, то я сумніваюся. Я так кидав на вагу, то там сто двадцять, сто тридцять, вона повсихалася ще більше. Бо ця, що з зими була, оце, грубо говоря, січень-лютий в мене, то вона лежала, вона була важка, там по сто сорок, по сто п'ятдесят грам. А це полежала у пачках, я бачу, аж така легенька стала, я так кинув пару штук, бачу, що це, бо я передивлявся, чи ніде нічого не сталося. Тому не знаю. Будемо, коротше, надіятися, що буде все ок. Тому зніму пізніше відео, розповім, забрали, що по чому і як. Так, покажу вам, ану, як покормила вона їх. Дивіться. Бачите? О. Так, сім штук її оцих. Бачите, всі такі пузаті. І два, що зразу підкинули. Бачите, який <laughs> бутуз. То есть, о! Бачите, зразу і покормили. Все окей з ними буде. Я думаю. Так, заспокійся.
Ти покормила, хватить бить, рвать. Зараз їсти получите. Так, ця кормить ще дев'ять штук. Ну, корми, корми. Не будемо заважати. Так, самочка вийшла. Можна глянути бистренько, що тут накормила вона. О. Коротше, вони такі вже, бачите, у пушку навіть чуть ли не стали. Такі пискуни. Коротше, до речі, це не чисте срібло. Це помісні. От, але нам нема різниці, нам треба м'яско. То ми паруємо всіх самочок, які тільки можна, які є. Вона була парована під Возного, Сімона і Бонда. Про, ну, тобто під три термона одночасно я її парував. Тобто, о, ще пуху, бачите, хоче доривати, ну хай рве, потім заберу. Скажімо так, вона була парована під три термона. Чого? Ну, чисто здоїть самців. Я інколи таке практикую, якщо є якісь самки такі, що мені не треба, або... Ну, буває там навіть, вона мені не нравиться, я її хочу вибракувати, то я буває зразу самців там кинув під неї всіх підряд.
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Умеете, могете просто.
І вона пішла на забій. Тобто їх здоюю, щоб вони не застаювалися, скажімо так. Ну, бо як, ну, якби вони мене не так часто і покривають самок, щоб там прям кожен день чи там через день. Тому часом таке практикую, може кому було цікаво навіть, то візьме собі на заміточку. Так що, кому сподобалось таке відео, жмемо лайкосик, коментуємо. Всім пока.